Я закінчила курс «Швидкий старт у коучингу» та хочу подякувати Владиславу за цінні знання. На цьому курсі я ознайомилася з техніками коуч-сесій, котрі дуже важливі у досягненні кращого життя. Також був менторинг, на якому я опрацювала всі техніки та дуже сподобалась підтримка від тренера. Він побачив мої сильні сторони і показав слабкі. Я отримала від нього рекомендації, як прокачати себе для проведення успішних коуч-сесій. Також для мене було приємним бонусом заняття з просування своїх послуг. Це дуже важлива інформація для коуча-початківця, як мені здається. І якщо обирати, де здобути професію коуча, я рекомендую Європейський університет коучингу. Тут я отримала корисні знання без води. За весь час навчання мене підтримували, а сам процес навчання був цікавим та комфортним. Дякую, Владиславе, за нову професію.